Насправді хлопці, ну, такі відгукувались, тому що граємо дуже багато по різних підрозділах, і буває, люди часом закритіші, десь проблеми, не знаю, давлять. А Нацгвардія пішла зразу на співпрацю, відчули, відгукувалися, реагували, було дуже приємно насправді. І, ну, таке ми ж, по суті, ми не розважаємо, ми і пригружаємо, тому що треба людям нагадувати, що чого ми боремося зараз, за що ми боремося і як. Тому в таке концерт він насичений, програма дуже в нас різна, але хлопці, мені здається, що все сприймали абсолютно, і якісь історичні тематики, і бойові наші пісні. Тому дякуємо Нацгвардії. Запрошуйте ще.
Друг загинув в березні, мене поруч з ним не було, досі приходить у вісні, ще макітра не забула. Коли вб'ємо ту потвору, не забудемо я кров.
Ну, на мій погляд, все було добре, все у нас вийшло. Звичайно, нам хотілося б, щоб коли ми починаємо нашу промову, да, і наш захід, і коли ми його закінчимо, трохи змінилося би внутрішнє, внутрішнє відчуття хлопців. І я це бачу по їх обличчям, але я розумію, що хлопці можуть бути втомленими, хтось там прийшов після ночного чергування, і тому що, може, не всі приймають інформацію. Але якщо вони там через деякий час, там завтра, післязавтра, через тиждень, усвідомлять про те, що ми сьогодні розмовляли, тому що мені здається, що ці речі, то, що, про які сьогодні була мова, вони дуже важливі для хлопців. Якщо вони це усвідомлять і почнуть потрохи-потрохи робити те, що ми їм сьогодні пропонували, то, то це буде добре. Ми будемо вважати, що наша задача сьогодні виконана.
А на війні, як на війні, окупант купає мою землю в вогні. Ідуть у вирій сестри, у вирії брати, але нам своє робити, бо хто, якщо не ти, хто, якщо не я?
Підіймає моральний дух і бадьорить. Бадьорить.